От чіпси. Тут є склад цих чіпсів. Дивіться. Бо Польща або Україна, я з жахом читав, якщо Польща, то це гімно би було пальмової олії. А в нас, бачите, який склад? Картопля, олія кукурудза, соняшникова, ріпакова у змінних пропорціях. Ріпакова олія краща за е, оливкову по складу. Молочна суха си, сироватка. Глутамат натрію, ну це погано. Не дуже. Гуміліат натрію і нозеат натрію. Ароматизатори, томати сухі, порошкоподібні, молоко сухе знежирене, спеції, містять білий перець, барвник, масло, смоли, паприки. Чудовий склад і дуже смачна картопля. І дивіться, топлене масло, топлене масло, з нього вийшла отака сироватка. Вона солодка, як мед. Солодка, як мед, ця сиворотка. Я купив отаке молоке, ну воно ультрапартизоване, я його не люблю. Зараз Вадік привезе мені козячого молока. І магазин «П'ятірка», ось суміш перців вже мелених. Я жиру як кінь. Вже це цілий вечір жиру, жиру. Купив такий телефон Z T E, оце ним знімаю. У нього є якийсь режим, я знімав баранів і, і овець. Бачите, сухарики. Ну, ось каву купив недорогу. Форт. Натуральна сто відсотків. Стаканчик. А от сироп до кави. Кокос. Невже таке, як Порошенко продає? Ну, який склад. Я читаю оці дрібні букви без, без очків. Жири, два з них ненасичені, вуглеводи, з них цукри, білки, сіль. Ну, цукор я не люблю.
От бачите, зберігати в чистих сухих. А де склад? Мене цікавить склад. Зберігати, а де? Рекомендовано після упаковки зберігати сироп у холодильнику за температурою від двох до п'яти градусів. О, в мене в хаті так. Дана краще спожити <clears throat> до номеру упаковки до двадцять шостого року. Який же склад молочних коктейлів до кави? По чуть-чуть буду давати, бо там цукри. <clears throat> Що там є? Так, сироватка молочна, рослинний жир пальмовий. О, сволоч, а хто це зробив? ТОВ Драйзер. Дніпро. Ну, яка пальмова олія? Ну, тому що, якщо це не з дерева олія, то це нормально. Якщо <clears throat> вона з дерева, диоксид, молочні білки, анти злежувач, оксид. Це нормально, ароматизатор, ароматизатор, кокос, пектин, барвник, діоксид титану, регулятор молочності, кислота лимонна, консервант, сорбат калію, містити сюди глютену. Ну, смачненька штучка, я його сьогодні до кави додавав. Дуже солодка. Цукру багато, треба буде по чуть-чуть давати до кави. От стаканчик собі зроблю, от в мене кавоварка. В неділю наберу води Вадіка, бо вже вода закінчується. Це багато чого я купив в п'ятірці. Олія ця, магнолія соняшникова. Ось у мене паштет. Празький м'ясний. Топудовий. Стопудовий.
Ось я на печі, ось в мене горять там вишні, мені хтось скинув цілу купу вишень. Ну, гілок вишневих. Їх, на них добре щось коптити, але і горять вони. Для Бога хороший запах від цих гілочок. Ось топлене масло. Воно було в цих двох сковородках. Лишилась одна сковородка топленого. Воно вже було тверде, але я його ще так томити буду. От чуть тепленька пічка. Може розгориться. Там ще дубові горять, може ці дубові розгоряться, може до ранку згорить все.
Україномовного радіо. Антисуржик на країні М. Намагайтесь говорити гарними питомими українськими словами без використання успадкованих.
Де той Ванік?